Доброго дня. Сьогодні сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову у нас дощі. Дощі, дощі, соя не доубирали сою. Почав орати вчора, де убрали сою. Сьогодні вночі теж дощик. Так, це вчора попідсипав щебеночки. Так, трактор Lovol з плугом закиданий землею, грязею. Так, зараз підзаправимо його. Плужок Lemken Opal нуль дев'яносто. Плуг, в принципі, все оре класно, не забивається, нічого, все проскакує, все. Ну, зараз трошки покажу. Ну, а так накидає кругом усе в землі. Зараз заправимося і їдемо на поле. Так, сидіння пневмо. Сидіння, звісно, це супер. От зараз воно підопустилося, щоб краще було сідати. Тепер сів і воно приподимає, закрию, щоб. І все, займає положення, яке потрібно. В тракторі класно, тепленько. Так, поїхали. Реверс вперед. І поїхали. Зараз заправимося. Челюсний ківш, звісно, це класна річ. Учора отам підсипав теж, бо там заїжджаємо часто, прицепи заганяємо, так трошки було долинка така.
Так. Реверс вимикаємо. На ручничок. Зараз підзаправимо. Так. Це минулі показники. Заправляли комбайна Женіного. Так. Тут виставляється, можна поставити, ну, скільки літрів, а можна просто поставили і пішла заправка. Від акумулятора заправочна станція у нас через фільтри. Там навіть он щось попадає із куба. Це відомость у нас є. Ну, от. Челюсний ківш, звісно, це супер. Розтрусив потихеньку, розгорнув. Так, наш плужок кидає таким шматтям. О, а сьогодні видно навіть скільки солярки. Так, поки що відключуся. Зараз дозаправляю. Так, все, заправився, від'їжджаємо.
В одну половинку. Він, в принципі, вилазить все. Так, зараз піду закрию ворота, тому що поїду далі туди орати. Так, зараз зупиню. Так, все. Ворота закриті. Трактор заправлений. Включаємо транспортний діапазон. Тут включаємо перша передача. Включаємо реверс. І поїхали. Друга. Третя. Сидіння, звісно, це клас. Не відчувається швидкість взагалі. Так. І їдемо до нашої загінки. Я вчора почав там орати уже. Там воно клинок. Так ми, виходить, рік оремо в ту сторону, рік у цю. Вночі був дощ, поналивало вон які калюшки. І зараз таке щось на стеклі імжить. Ну, це п'ятнадцять кілометрів їдеш, а сидиш, ну, взагалі. Ні, сидіння, активне сидіння, це, звісно, клас. Так що всім рекомендую, хто собі може це дозволити, і будете тільки довольні, спина і, ну, взагалі. Ну, добавляєш, він собі їде, тільки грязь летить далеко так. Не хочу, щоб він був зовсім замазюканий. Так. Оце з цього краю ми почали орати.
Так, передок. Хоп. Включив передочок. Я транспортною першою хожу. Так. Це підровнював я вчора. Так, ручний газ виставляємо. Ну, я дві тисячі десь приблизно ставлю. І отак. Оце потужність двигуна, ця кнопочка регулює. Зараз R це максимальна його потужність. Вчора пробував. Ну, вона працює. Навірно, підбуксовує, бо сировато тут. Да, підбуксовує. Ну, дощ такий накрапає. І зараз дощ. І на колеса наматує.
Побачимо, чи буду продовжувати, чи може трошки перечекаємо. Так, щас, зараз тут розвернуся. Так, розвернувся. Пішов в зворотному напрямку. Ну, в принципі, нічого критичного немає. Ну, підбуксовує трохи. А так, ото дев'ять і шість, сім. Як двісті оберти, десять кілометрів він йде. У нього красна зона від двох з половиною обертів починається. Ну, я йому стільки не даю. О, припинає тут долина. Так. Так, кондиціонер працює, тому що без кондиціонера запотівати починають стекла. І пічка, і кондиціонер, все працює. У тракторі комфортно. Так. Отак виходить. Ну, сировато. Розвертаємося, реверс назад. Поїхав назад. Реверс вперед, поїхав вперед. Плуг опустили. Ну, оце така осіння оранка. Важковато, сировато. Ну, потрібно орати.
Камера заднього огляду. Дивишся, щоб по зеркалам. І камера. Видно, де чи підзаб'є. Менше головою крутить. Так, добре, буду працювати. Усім доброго, тихого, мирного дня. Все, до побачення.